У цьому відео відправляємось у віртуальну подорож до Канади, найбільшої країни Північної Америки. З моменту свого заснування Канада завжди була місцем, до якої люди приїздили з усього світу, щоб почати нове життя. Сьогодні ми відвідаємо найцікавіші місця, які допоможуть більше дізнатися про сільське та лісове господарство, рибальство, видобувну промисловість Канади та дізнаємося, яка середня заробітна плата у різних галузях економіки. Отож, починаємо досліджувати Канаду, розглянемо її первинний сектор економіки. Значна частина національного багатства Канади – це її природні ресурси – нафта, газ та деревина. Хоча природні багатства не обов'язково гарантують багатство та добробут народу. Таких прикладів в історії вдосталь. За даними на 2020 рік, первинний сектор економіки Канади, який включає сільське та лісове господарство, рибальство і гірничо-добувну промисловість, формує, порівняно з іншими галузями, всього лиш близько 7% ВВП. Згідно даних за 2021 рік, близько 2% працівників Канади зайняті у первинному секторі, 13% у вторинному, а більше 85% у третинному. Таким чином, ключовим сектором економіки Канади є третинний сектор. Варто зазначити, що ці показники можуть коливатися в залежності від методики підрахунку. Можливо, ви зустрічали інші дані, але навряд чи вони сильно відрізнятимуться. Рівень середньої заробітної плати у робітників в різних галузях економіки Канади також значно різниться в залежності від регіону, рівня кваліфікації та інших факторів. Подивіться на дані за 2021 рік, які надав канадський уряд, про заробітну плату у галузях, які відносять до первинного сектору, за умови повної зайнятості. В Канаді прийнято вказувати погодинну оплату праці в канадських доларах. Нижче для зручності вказана середня заробітна плата за рік і за місяць у американських доларах. Для порівняння, середня заробітна плата в Канаді в залежності від позицій та досвіду роботи у інших галузях економіки. Тут дані наведені тільки в американських доларах. Пам'ятайте, що це лише середні значення і заробітні плати відрізняються в залежності від регіону, розміру компанії, кваліфікації працівника і так далі. Але робота в первинному секторі, бачимо, найменш оплачувана. Канада активно залучає до країни кваліфікованих іноземних працівників. Для цього розроблена програма Express Entry. Ідеальний кандидат згідно з цією програмою віком від 20 до 30 років має високий рівень освіти, магістр чи доктор наук і вільно володіє англійською та французькою. Настав час відвідати цікаві для нас об'єкти на карті, які стосуються теми сьогоднішнього дослідження. 90% канадської нафти і газу добувають у провінції Альберта, Західноканадський нафтогазоносний басейн.
де в нафто- й газодобувній промисловості зайнято близько 40% робочої сили. Найбільшим родовищем нафти в Канаді є нафтоносні піски Атабаски, великі родовища бітумінозних і нафтоносних пісків, які містять сиру нафту, кварцовий пісок, глинозем і воду. На цих родовищах 20% нафти видобувають відкритим способом у кар'єрах. Решта нафтових пісків поховані під землею на глибині близько 70 метрів та видобуваються шляхом закачування гарячої води в свердловину, яка розріджує нафту, а потім нафту викачують. Процес вилучення нафти з піску дуже дорогий. Щоб видобути один барель сирої нафти, потрібно 2 тонни піску. Пісок промивають гарячою водою, щоб відокремити нафту, а потім пісок і стічні води зберігають у сховищах, які на супутникових зображеннях мають гладку коричневу або зелену поверхню. Головний споживач канадської нафти – її сусід США. За запасами нафти Канада посідає третє місце в світі після Венесуели та Саудівської Аравії. На її території сконцентровано більше 10% світових запасів нафти. Незважаючи на те, що Канада є однією з найбільших країн-виробників нафти в світі, а її потреба в нафті перевищує виробництво, Канада також імпортує нафту з інших країн, зокрема з Норвегії, Нігерії та Саудівської Аравії, тобто купує дешеву нафту і продає дорогу. Природний газ в Канаді видобувають у різних регіонах, але найбільші родовища зосереджені в провінціях Альберта, Британська Колумбія та Саскачеван. Наприклад, в північно-західній Альберті знаходиться одне з найбільших газових родовищ у світі. Ось ці прямокутні п'ятна на супутникових знімках – це газові свердловини посеред лісу, до яких ведуть смужки дороги. Канадський кристалічний щит є одним із найстаріших геологічних утворень на Землі та охоплює значну частину Північної Канади. Він складається із докембрійських порід, які сформувалися мільярди років тому. В цьому регіоні зустрічаються значні запаси залізних, нікелевих, мідних руд та інших корисних копалин. У Канаді залізну руду видобувають переважно у провінції Квебек та у провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. Найбільші родовища залізної руди в Канаді знаходяться на сході країни на півострові Лабрадор поблизу міста Лабрадор-Сіті. Ці родовища відомі як залізорудні формації Лабрадорського півострова. Вони складаються з трьох основних типів залізобагатих гірських порід – хематиту, магнетиту та карбонатних порід. Дві третини всього цезію в світі надходить з однієї шахти Бернік-Лейк в Манітобі. У провінції Онтаріо також є декілька родовищ діамантів, але їх добувають в незначних кількостях. В районі Садбері знаходяться одні з найбільших нікелевих та мідних родовищ у світі. Також в цьому регіоні добувають платину, золото та срібло. В районі Тіммінс – родовища заліза та золота. У регіоні Вотерло добувають декоративні камені, такі як граніт та мармур.
Ще одним важливим природним ресурсом Канади є її ліси. Канада є однією з найбільш лісистих країн у світі. Більше ніж 30% її території покрито лісами, і приблизно 1/10 лісів світу знаходиться в Канаді. Найбільш лісисті області Канади – це Британська Колумбія та Квебек, а також деякі частини Онтаріо, Альберти та Саскачевану. У Канаді заготівля деревини – одна з основних промислових галузей. В основному деревину заготовляють у Британській Колумбії, де розкішні гори та велика кількість лісів. Тому в Канаді діє ряд заходів для вирішення проблем, що виникають через вирубування лісів. Наприклад, проводяться обов'язкові оцінки впливу на довкілля перед початком будь-якої діяльності в лісовому секторі. Крім того, у Канаді є програми з лісового господарства, які спрямовані на збереження лісів та підтримку екосистем. Також використовуються нові технології та методи заготівлі деревини, що дозволяють зменшити негативний вплив на довкілля, наприклад, селективне вирубування чи заготівля деревини з мінімальним пошкодженням ґрунту. Канада відома своєю рибною галуззю, вона вагомий світовий постачальник замороженої риби. Найбільші порти Канади, пов'язані з рибальством, розташовані на сході країни. Наприклад, порт Галіфакс в Новій Шотландії є одним з найбільших портів на сході Канади, який спеціалізується на рибному промислі. Також на сході Канади розташовані порти Сент-Джонс, які також займаються виловом риби. Треба зазначити, що рибальство є важливою складовою канадської економіки та важливим джерелом доходу для багатьох канадців. У Канаді сільське господарство є важливою галуззю, проте лише 7% канадської землі можна обробляти. Решту землі можна використовувати для випасу та розведення худоби. Основні райони вирощування зернових – це степові провінції Саскачеван, тут вирощують половину усієї пшениці країни, Альберта і Манітоба. За експортом пшениці та ячменю Канада посідає одне з перших місць у світі. Канадські прерії – це складова частина Великих рівнин Північної Америки, відомі також як степові провінції або по-простому прерії. Канада входить до десятки найбільших виробників зернових та дає приблизно 16% світової продукції пшениці, яка є основною сільськогосподарською культурою. Згідно даних за 2021 рік в Канаді зібрали більше 22 мільйонів тонн зерна. Для порівняння, в Україні за той же рік зібрано більше 32 мільйонів. Просто зобов'язані згадати і про цукровий сироп. Цукровий клен не просто символ Канади, але і її бренд. Окрім того, що кленовий листок прикрашає прапор Канади, так ще й за об'ємом виробництва кленового сиропу, який отримують саме з цукрового клену, Канада є абсолютним лідером і забезпечує 80% його світового виробництва. Основний район виробництва кленового сиропу – це провінція Квебек та меншою мірою Онтаріо та Нью-Брансвік. Кленовий сироп є важливим експортним продуктом. Кленовий сироп – дуже популярна на Заході смакова добавка до млинців та вафель.
А найбільшим споживачем є США, де кленовий сироп займає особливе місце в національній кухні. По ось цих трубочках кленовий сік стікає в спеціальні ємності. Тільки це фото зроблено в серпні. Збір кленового соку зазвичай проводять ранньою весною з кінця лютого по кінець квітня. Це так званий плач рослин, аналогічний знайомому нам явищу у берези. Це також збір кленового соку. Потім сік випарюють. У середньому з 40 літрів соку виходить 1 літр сиропу або м'якого кленового цукру. За даними Канадського статистичного управління, у 2019 році підприємства та фірми первинного сектору економіки Канади, тобто сільськогосподарські, лісові, рибні та видобувні підприємства, сплатили близько 17 мільярдів американських доларів податків до державного бюджету, близько 7% від загального обсягу податкових надходжень. Цей сектор також забезпечує національну безпеку та незалежність у сфері продовольства і енергетики. Робота в первинному секторі є важливим джерелом доходу для багатьох канадців. Хоча заробітні плати в цій галузі можуть бути нижчими, ніж у інших секторах економіки, робота в первинному секторі є важливою часткою канадської економіки, що забезпечує її стійкість та зростання. У наступних випусках продовжимо досліджувати не лише Канаду, а й інші країни та нашу планету загалом. Тому підписуйтесь на канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі на наступному уроці. Бувайте!